Марк Твен. Пригоди Тома Соєра. Уривки. Розділ 1. Томе! Ані звуку. Томе! Ані звуку. Де ж це він, шибеник, подівся, хотіла б я знати. Томе, озвися. Ані звуку. Стара жінка сунула вниз окуляри і, дивлячись поверх них, роззирнулася по кімнаті. Потім підняла окуляри на чоло і поглянула з-під них. Шукаючи таку дрібницю, як хлопець, вона майже ніколи не дивилася крізь скельця. То були парадні окуляри, втіха її душі, і призначалися вони для вигляду, а не для діла. Так само вона могла б дивитися і крізь дві конфорки з кухонної плити. Якусь мить стара стояла, видимо, спантеличена, а тоді промовила не надто сердито, проте досить голосно, щоб її почули меблі в кімнаті. «Ну, стривай, попадешся ти мені в руки». Стара не докінчила, бо саме стояла, нахилившись, і тицяла щіткою під ліжком, отож мусила раз у раз зводити дух. Та з-під ліжка вона виштурхала тільки кота. Зроду не бачила такого поганця. Вона пішла до відчинених дверей, стала на порозі і повела оком по грядках помідорів, зарослих дурманом. То був її город. Тома не видно ніде. Тоді вона підвищила голос, так, щоб було чути далі, і гукнула: «Гей, Томе!» Раптом позад неї щось шурхнуло, і вона обернулася саме вчасно, щоб схопити за полу куртки невеликого хлопчиська і не дати йому втекти. «А, ось ти де! Я ж таки мала б подумати про цю комору. Ти що там робив?» «Нічого». «Нічого? А ти поглянь на свої руки і на свій рот. Це що таке?» «Не знаю, тітонько». «Зате я знаю. Це варення. Ось що це таке. 100 разів тобі казала, не чіпай варення, бо шкуру злуплю. Ану дай мені оту лозину». І лозина зависла в повітрі. Здавалося, порятунку немає. «Ой, тітонько, мерщій оберніться». Стара рвучко обернулась і про всяк випадок сторожко підібрала спідницю, а хлопчисько миттю дременув геть, видряпався на високий дощаний паркан і зник з очей.
Тітка Полі з хвилину стояла розгублена, потім тихенько засміялася. Ну й розбишака ж, хай йому абищо. Невже я так таки нічого не навчуся? Це ж уже вкотре він отак мене дурить. Мабуть, і справді старі, дурні найдурніші. Недарма кажуть, старого собаку нових штук не навчиш. Та боже ж ти мій, у цього хлопчиська і витівки щоразу інші, отож не знаєш, чого й сподіватися. І він наче знає, скільки можна мучити мене, доки мені урветься терпець. Знає і те, що досить йому хоч на мить збити мене з пантелику або насмішити, як мені вже не сила й руку звести, щоб добряче його відшмагати. Ой, не виконую я свого обов'язку щодо хлопця. Бачить Бог, хто попускає дитині, той псує її, говорить Святе Письмо. Грішниця я і знаю, що доведеться мені приймати кару і за себе, і за нього. В ньому, наче біс сидить, то помилуй мене, Боже, він же сердешна дитина, син моєї покійної сестри, і мені просто не стає духу лупцювати його. Щоразу, як даю йому втекти, мене гризе сумління, а як поб'ю його, аж серце кров'ю обкипає. Правду каже Святе Письмо, короткий вік людський і сповнений скорботи, так бо воно і є. Ось сьогодні він не піде до школи, то я повинна покарати його за це. Доведеться йому завтра працювати, хоч це і жорстоко змушувати його працювати в суботу, коли всі інші хлопці гулятимуть. Але ж праця то для нього справжня мука. І я повинна бодай так виконувати свій обов'язок, а то геть занапащу хлопця. Том справді не пішов до школи і дуже приємно згаяв час. Додому він повернувся тільки-тільки, щоб до вечері встигнути допомогти чорношкірому хлопчині Джимові напиляти на завтра дров і нащипати скіпок, чи принаймні встигнути розповісти йому про свої походеньки, поки Джим сам зробив зо дві третини всієї тієї роботи. А от Сід, Томів молодший, чи, власне, зведений брат, на той час уже закінчив своє діло, він збирав скіпки. То був слухняний хлопчик, який не любив пустощів і нікому не завдавав клопоту.
Поки Том вечеряв, при кожній зручній нагоді тягаючи з цукорниці грудочки цукру, тітка Поллі діймала його підступними, повними прихованих пасток запитаннями, сподіваючись загнати хлопця на слизьке і вивідати в нього правду. Як і багато хто з простодушних людей, вона тішила себе марнославною думкою, ніби має неабиякий хист до таємної дипломатії, і вважала свої наївні хитрощі за чудеса винахідливості і підступності. «Томе, – спитала вона, – сьогодні в школі було душно?» «Так, тітонько». «Страшенно душно, правда ж?» «Так, тітонько». «І тобі, Томе, не захотілося піти скупатись?» Зачувши недобре, Том ураз нашорошив вуха. Він пильно глянув у тітчине обличчя, але нічого особливого не добачив і тому відповів: «Та ні, тітонько, не дуже». Стара простягла руку, помацала Томову сорочку і сказала: «Ну що ж, тобі, я бачу, і тепер не дуже жарко». А сама тайкома тішилася тим, як спритно і непомітно зуміла перевірити, чи суха в хлопця сорочка. Але Том уже збагнув, звідки вітер дме, і випередив її наступний хід. Дехто з нас поливав собі на голову з помпи. У мене й досі волосся вогке. Ось бачите? Тітка Поллі з досадою подумала, що не скористалася з цього очевидного доказу і дала обвести себе круг пальця. Тоді в неї сяйнула нова думка. Але ж, Томе, щоб полити собі на голову з помпи, не треба було розпорювати комір сорочки там, де я зашила, правда? Ану, розстібни куртку. З обличчя в Тома збігла тінь тривоги. Він розстебнув куртку, комір сорочки був міцно зашитий. Що ти скажеш? Ну, гаразд, нехай. Я ж таки була певна, що ти не пішов до школи і купався в річці. Та я не гніваюся на тебе, Томе. Хоч віри тобі, як то кажуть, уже й немає. Але часом ти буваєш кращий, ніж здаєшся, принаймні сьогодні. Вона і засмутилася тим, що проникливість зрадила її, і водночас була рада, що Том бодай цього разу повівся, як годиться. Але раптом обізвався Сід. Чогось мені здається, ніби ви зашили йому комір білою ниткою, а тут чорна.
Та певне ж, білою. Томе! Том не став чекати, що буде далі. Уже в дверях він обернувся й гукнув: «Ну, Сідді, це тобі так не минеться». Том аж ніяк не був зразковим хлопчиком у містечку, та він дуже добре знав такого і страшенно не любив його. Минуло хвилини зо дві, може й менше, і він забув про всі свої злигодні. І не тому, що вони були не такі прикрі і гіркі, як злигодні дорослих людей. Просто їх на якийсь час витіснуло нове непереборне захоплення, точнісінько так, як і доросла людина забуває своє горе, збуджена якимось новим, цікавим для неї ділом. Таким цікавим ділом став для Тома новий спосіб свистіти. Він почував себе, наче астроном, що відкрив нову планету, але радість його, поза всяким сумнівом, була ще більша, глибша і щиріша, ніж в астронома. Додому Том повернувся дуже пізно і, обережно залазячи крізь вікно, наразився на засідку. На нього чатувала тітка, і коли вона побачила, на що схожий його одяг, її рішучість обернути хлопцеві суботній відпочинок на підневільну працю стала тверда, як криця.